Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогоднішнє відео у нас присвячене оновленню в школі. Вийшов кабінет музики. Сьогодні ми подивимося, розгадаємо всі секретики, побачимо, де нам краще знімати наші серіали. Але перед цим ти постав лайкосик на цей відосик і підпишись. Ось, друзі, дивіться, нарешті відкрився наш другий поверх. Але перед цим ми вже бачимо кілька секретиків. Дивіться, у нас на стіні появився ось такий плакат. Наш фізкультурник, до речі, він не сильно схожий на нього, бо в нього сіре волосся, грає на синтезаторі. А також ось тут появився ось такий хлопчик з отакою анкетою. Зараз ми це все беремо з собою. Беремо все з собою. До речі, нова колекція з вуличного магазину. Забирайте. Беремо з собою і давайте, але для початку ми подивимося на наш музичний клас і другий поверх. Подивіться, де ми опинилися. Це наш коридор. В цю сторону у нас є дошка пошани, де ми будемо робити фотографії наших відмінних учнів і сюди вставляти. І тут знову ж у нас наступна дівчинка з секретиком. Ось така записочка. І в цій записочці у нас є якась печенька. Я думаю, нам треба зайти у шкільну їдальню. Давайте роздивимося. Далі тут у нас два туалети, хлопчачий і дівчачий, і умивальник. По іншу сторону у нас нові шкафчики, двоє нових персонажів, а також, дивіться, новий рюкзачок з новим блокнотиком. Емоції у нас такі самі, як і в книжці. Також новий пенал з лінійкою і олівцем, і нова пляшка, дуже гарна. Далі в восьмому шкафчику у нас телефон, до речі, новий, і ще один такий ланчбокс, і ще один такий рюкзак і пенал. У нас такі вже є. В четвертому шкафчику у нас рюкзак, браслети і навушники. В третьому все те саме, що було. У другому шкафчику у нас, до речі, ви помітили, у нас нові з'явилися телефони, нова модель телефонів. Дивіться, який прикольний ззаді. І тут у нас також пенал в формі піаніно. В шостому шкафчику нічого нового, в п'ятому нова пляшка і така сама ланчбокс. І в першому шкафчику нічого нового. Далі проходимо в інший кінець. У нас тут є нагороди: бронзова нагорода, срібна і золота. Тут у нас двоє хлопчиків, ззаді хлопчика рюкзачок з нотним записничком. На нашому стенді є кілька вивісок різних новин всяких. Тут також є кубки за малювання. І ось тут у нас ще двері майбутній клас малювання. Тобто в майбутньому у нас вийде клас малювання.
А далі у нас така виставка з паперу, де всякі паперові фігурки. І тут у нас є емоції. Ми знайшли свою роботу, ми замислилися, щось ми тут прирівнюємо, не знайшли свою роботу і ще щось дивимося високо вверх. Коридор у нас теж дуже класний, але давайте зайдемо вже в кабінет музики. Наша найголовніша локація на сьогодні. Вау, уже класно. ДТЦ поки лишимо тут. І вже нас зустрічають дзвоники. З дзвониками є 4 емоції. Перше ми просто б'ємо, але ми замислилися і зраділи нашому звуку. І ця емоція повторюється. Друга ми просто б'ємо по дзвонику. Третій звук ми граємо баси. І четвертий звук ми помилилися. У нас таких дзвоників два. Є ще метроном. Це таке, щоб ви грали в ритм. Далі тут у нас програвач і у нас різні диски. Далі у нас є колонки і ось такий цікавий футляр з срібним тромбоном. Одна емоція, друга і третя. І спеціальний футлярчик для нашого тромбона. Ми сюди можемо навіть два... А цей тромбон так не ставиться. Але ми все одно можемо два тромбони сюди заховати. У ящику у нас є сопілки. І різні дві мелодії. Далі у нас уже синтезатор, який ми також можемо переміщати. І в нас дві емоції. Перше ми просто граємо, і друга теж інша мелодія. До речі, по підказці нам потрібно зараз знайти оцього фізкультурника, але дивіться, подивіться, в нього сіре волосся. Я думаю, що в нас також є новий фізкультурник, новий персонаж. Далі у нас є мікрофон. Ми тут типу співаємо, але, на жаль, музика так і не йде. Ну, голос наш. І тут у нас різні ноти та ще один мікрофон. Далі у нас барабарна установка. Тут ми не розуміємо, що де бити. І ми б'ємо руками, в нас нічого не виходить. Тому що, щоб грати на барабанах, нам потрібно взяти ці дві палички. У нас є дві емоції, ми тарабаримо по повітрю і ми підкидуємо. А, нам треба ще другу паличку взяти. Тепер у нас інші дві емоції. Ми граємо одну мелодію і ми граємо іншу мелодію.
Наступний наш музичний інструмент також в футлярі, це у нас скрипочка. Ой, дуже гарна мелодія, я дуже люблю скрипку, її звук. Далі у нас є така міні-сценочка. Це диригентський стіл, де диригент диригує і нам показує, що треба робити. Далі тут у нас є гітара. Ну, гітара у нас і раніше була, але у нас з'явилася нова мелодія. Клас. І також є футляр, де є ще одна гітара. Тут гітар у нас хватає. І в ящику у нас знову трикутники. Далі ми бачимо зверху такий стенд, де нам треба зараз розмістити наші інструменти. Зараз ми це зробимо, але давайте дійдемо. Тут у нас скрипка, а далі уже сам клас, в ящику нічого немає. У нас з'явилися нові рюкзачки, дуже гарні, нові персонажі і ось наша вчителька музики. Наша нова вчителька музики. Також ми бачимо зверху у нас не вистачає двох дисків. Так, щось у нас уже з секретиками через край, треба їх швидше розв'язати. Давайте почнемо з наших дисків. Нам потрібно знайти жовті диски. Ось ми перший вже знайшли. І ось ще синій. Давайте подивимося, чи цей диск підходить, чи нам треба інший. Диск не вставляється, значить нам треба ще шукати диски. Друзі, я також помітила один секретик. Ми можемо складати нашу сцену і переносити. Так само з барабанною установкою. Ми її також можемо складати і переносити. Синтезатор так само. Я думаю, що цей секретик також для того, щоб ми зараз поставили на свої відповідні позиції. Чи ні? Не хочу наставити синтезатор. Думаю, нам треба познаходити фігурки. Мікрофон не сюди. Що ж, цей секретик треба важче розв'язувати. Давайте перевіримо анкету. Може, її треба дати нашому вчителю музики. Типу, ми передаємо. І так, бачите, вона ставить. І перший пункт у нас уже є. Значить, давайте пройдемося по інших кабінетах. Може, треба вчителі зібрати підписи вчителів. Давайте так і зробимо. Друзі, дивіться, зайшла в кабінет директора і побачила, що нашого директора треба перенести до гітари. А хто дивився серіал, знає, де наш директор перебуває зараз. Ось я вже з нашим директором. Він також підписує наш договір, нашу анкету. Зараз ми перейдемо ще до нашого вчителя в звичайному класі, але спочатку нашого директора треба йому дати гітарочку. Ось тут наші гітари. Давайте попробуємо.
Ні, не ця. Взагалі сказано, що має бути червона гітара. Ось наша червона гітара. І директор радіє і видає нам подаруночок. Дивіться, інший вид, інша упаковка. Давайте відкриємо, що ж там в нашому подаруночку. І тут новий костюмчик. Дивіться, це реперський костюмчик, отака футболка і ось такі штанішки. Добре, тепер шукаємо нашого фізкультурника і ведемо його сюди. І попробуємо йому також дати анкету. Може, треба йому дати. Ось наш фізкультурник, він нікуди не дівся. Давайте попробуємо дати анкету. Так, він теж її підписує. І, напевно, треба дати ще вчительці в класі. Може, вона фінальний штрих дасть. Або вернути тому хлопчику. Ось ми вже тут на... І так, він радіє, ми зібрали всі підписи. І він дає нам свій постер. Ну, клас, дякуємо за твій постер, за твій автограф, якби. Ми лишимо це тут. А тепер нам треба нашого фізрука повести пограти, щоб він позаймався музикою. До речі, я прийшла, у мене тут синтезатори уже двояться, уже баги пішли. Так, значить, це не оригінальний синтезатор, якщо ніякого секретика немає. Не розумію. Де наші секретики? Ось на постері. Можливо, це не той, можливо, нам треба добігти і знайти саме сірим волоссям. Або йому дати в руки. О, зрадів! Значить, треба дати в руки. І знову у нас цей подарунок. І тут ми отримуємо ще один костюмчик, футболка і ще інші штани. Так, приміряємо. Ось така футболка і ось такі штанішки. Ну, круто. Тепер давайте зайдемо ще в наш старий клас. Можливо, там теж є постер, і нашого вчителя ще туди треба, сюди, щоб він пограв, наприклад, на барабанах. Ну, в класі постерів ніяких не появилося, так що нам не треба нікого забирати і мучити, вивчати ноти і грати інвенції, сонати. Лишився у нас не розгаданий секретик ось цей з дисками. І ось цей, де треба ставити всякі фігурки. Можна пошукати в рюкзаках, в принципі, але я не думаю, що там щось є.
Зараз давайте спробуємо пошукати по всій школі ще два жовті диски. Побігала я по школі і згадала про один нюанс. Оцей постер, що дав нам хлопчик, його треба вставити сюди. Ось цей постер, він просто так нам не дав його. Ми його беремо, вертаємося на нашу локацію, на наш другий поверх. І бачите, вставилося. Нам потрібно ще постери двох людей. Перше, це ось цієї дівчинки. Беремо у неї цей секретик і біжимо в їдальню. Ось наша перша куховарка. І печеньки вона не має. І я побачила, що це у нас пекарня. Нам треба бігти в пекарню. Ось ми вже в пекарні. Зараз нам комусь треба дати цю записочку. Ось ми дали нашому чоловіку, і він дав нам печенька. Тепер біжимо, прям спішимо, прям летимо сюди і даємо ці печенька нашій дівчинці, і вона нам дає свій постер. І його ми ставимо. А тепер нам треба знайти хлопчика ось такій подобі. Відео у нас виходить насищене, і ось цей хлопчик, який є на фото. Я не знаю, що йому треба, він виглядає переляканим. Що треба йому? Може, його треба відвести кудись, не знаю. Ну ось, бачите, він співпадає з нашою картинкою, тобто це точно він. Я думаю, треба якось зробити, щоб він не був наляканим. А це я не знаю, як зробити. Ну, друзі, поки я бігаю, шукаю, з чим може бути його секрет, я знайшла ось такий постер, де наша куховарка і наш повар грають на барабанах і тромбоні. Так що давайте їх забирати в наш музичний клас. Ось ми вже тут, нашій поварисі. Ми маємо дати барабани, якщо я не помиляюсь. Так було сказано там. Тобто вона грала на барабанах. Це я точно пам'ятаю. А наш повар грав на тромбоні срібному, який ось тут у нас знаходиться. Після цього відео треба буде терміново поприбирати. Все поперекидувала.
Так, ось наш повар радіє і дав нам такий подаруночок, де у нас ще один костюмчик і шляпа уже рокерська. Повариха наша грала на барабанах, але щось барабани їй не заходять, я так розумію. Можливо, це в них був спільний якби секретик. Можливо, не факт, не виключено. І ми вже їх поставили. Ну, на нашому постері вказано, що вона на барабанах грає, але я думаю, в них спільний секрет, так як вони тут двоє. Що ж, друзі, у нас лишається нерозв'язаним лише секретик з нашим хлопцем, ось цим переляканим. Я думаю, що у наступних відео, коли вже стане більш відомо, ми все-таки розгадаємо його величезну таємницю. Тож підпишіться, поставте дзвіночок і не пропускайте мої ніякі відео. Всім па-па, всіх люблю!